Багато щирих християн питають, чи не переніс Христос суботній спокій на перший день тижня? Знайомлячись із земним життям Спасителя, ми дізнаємося, що Він відділяв сьомий день від шести робочих днів. У Євангелії від Луки, четвертої глави, шістнадцятий вірш, ми читаємо: «І прийшов у Назарет, де був вихований, і увійшов, як завжди, у суботній день у синагогу, і встав читати». Зауважте, що він робив це за звичаєм своїм, тобто він постійно ходив на богослужіння в суботу.